Я Дмитро Косенко, директор Конотопського індустріально-педагогічного фахового коледжу Сумського державного університету. Що таке КІПТ? КІПТ – це коледж таким, яким він повинен бути. Всі навчальні заклади розповідають тобі про історію та традиції. Але сидіти за партою, на якій твій ще батько малював, це не про традиції. Неможливо готуватися до майбутнього, не знаючи сучасних технологій. До речі, як тобі аудиторія? А у таких у нас проводять лекції. Наша конференц-зала. Класний тренажерний зал. Мрієш стати професіоналом в автомобільній справі? Тоді до нас. До речі, ми маємо свою автошколу. Подобається програмування? У нас цілих дві спеціальності, які готують програмістів. Не витрачай чотири роки свого життя на запах старих підручників та крейди. Навчайся сучасним спеціальностям в найкращому навчальному закладі міста Конотопа. Вступай до Конотопського індустріально-педагогічного фахового коледжу Сумського державного університету. До зустрічі!